Сьогодні вінницькі правоохоронці читали дітям лекції про шкідливість паління та вживання алкоголю, а також демонстрували зброю та роботу службових собак. Все це відбувалося в оздоровчому таборі «Колос», що на Старому місті.
Мета проведення – це патріотичне виховання підростаючого покоління, щоб дитина більш була до, розташована до міліції як не злий дядько, а як помічник, що вона в будь-яку хвилину зможе звернутися і їй не потрібно боятися людину в формі.
Зустріч міліціантів з дітьми, котрі відпочивають у літньому таборі «Колос», розпочалась з лекцій про шкідливість паління та вживання алкоголю. Після цього виступили кінологи разом з собаками, які спеціалізуються на пошуку наркотиків.
Это служебно-розыскная собака, ей шесть лет, специализируется по наркотикам, следовая работа. Специфика, ну, у нее должна быть апортировка хорошая. Игра с мячиком или палочкой, любые вещи. Вот тогда можно научить собаку искать наркотики, взрывчатку, человека по следу.
Представники спецпідрозділу «Беркут» показали дітворі захисну амуніцію.
При огневом контакте, да, этот щит принимает на себя все пули, и дальше мы уже разбираемся, или мы отходим, или подавляем, ну, смотрим, то есть человек остается, в принципе, невредимый. Я иду дальше сзади или с автоматом, или с пистолетом, да, то есть я могу или с пистолетом, и работаем.
Продемонстрували та розповіли про види зброї.
Снайперская винтовка Драгунова или эс вэ дэ. Магазин здесь на десять патронов. Прицельная дальность стрельбы тысяча сто с открытым прицелом, тысяча триста с оптическим. Но гарантированное попадание обеспечивается от четырёхсот до восьмисот метров.
Та навіть трішки постріляли.
А? Кто сказал, что не стреляет?
Також дітям дозволили сфотографуватись зі зброєю.
Эй, дайте девочке автомат.
Саме більше мені сподобались каски, щити та наколенники.
Я собак очень люблю, и собаки тоже очень понравились, особенно вот выступление.
Це потрібно, щоб підростаюче покоління якби, е, пізнавало більше про те, як захищають свою країну працівники там міліції.
До кінця літа вінницькі міліціянти планують відвідати іще десять дитячих таборів. Роман Гах, Андрій Мацюк, телеканал «Віта».